Доброго ранку всім. Нас дискують город, піду подивлюся. У нас такий був мороз ночою. Десь градусів шість знов. Уже на оріхові листя облетіло зовсім. Вже домерзло все, що могло домерзнути. Яблучка вчора вспіли сховати. Зараз подивимося, де він дискує. Така стерня була заросша, падалішна пшениця. Така вже здорова була. Я в'язувала теличку, теличка не хотіла її пасти. Та як орати таке заросше? Тільки треба дискувати. Що диски ці дуже виручають. Після сої сіяли пшеницю, сваха сіяла. Люди то дискували, не треба й культиватора. О, вже почти закінчує один город. В руки холодно. Лишився клинчик. Ще стовп цей трохи мішає, ну нічого, тут небагато. Сусід уже свій виорав.
Сонечко вже виглядає, проти сонечка вже мороз втік, а ще де в холодку держиться. А це рядом через дорогу. Колись був город мій, я віддала Діані, внучці. Зробили державний акт на нього. Добре в городі жити, якщо хтось є в селі, що можна з села взяти і курочку, і картопельки. Приїжджають на вихідні, допомагають. Це такий городик. Тут колись була старенька хатина, чагарники. Все розкурчували. Це ще тут здіскувати. І ще рядом трава є, люцерка, вона вже теж давня, теж треба здіскувати, вигорати. В общем, як то так. Ми вже прийшли на город ламати кукурудзу. Це не знаю, чи видно. Не знаю, наскільки день нам хватить її. Зараз Стасік підійде, поки в Стасіка канікули. Діана поїхала вже додому. Наташа межу вперед косить. Йдемо ламати. А там далі на городі, де ми кабаки били, трактор вже дискує.
Це ми тільки половину десь пройшли. Ми закінчили ламати кукурудзу, тепер мама ще буде косити.
Рачки до краю дійшли.
Майже все докосили. Мама хоче нас ухоркати.
Кофта замість маски. Капелюха, фу.
Більше нічого.
Так, а як?
Нічого собі буксує, то у тій ямі.
А я а як мішки посчитати тлумаки? У мене два повних.
Ну то й а тих два клум... читай ці тільки, а клумаки порозсипати так будуть повні. Що це нам? Казав Галушко, що там колись все время була вода близько.
Ну,
Каже, сіно.
Ми город вбрали, вже й здіскували сьогодні. Отак, як гарно, рівненько, міленько, дрібненько, в общем, то, що треба. Горати ми його не будемо, фрезою переробимо нашу те груддя. В общем, тут хатки вже, що дзернятка сушилися, розібралися. Все до ладу. Ну, сусід буде горати. У нього стерня, йому треба горати. А в нас після градочок, після картоплі. Згадала я за наші грибочки, прийшла подивитися, бо нема коли нам дивитися. Вони вже ого які. Вже підросли. А збоку були, я вже вам показувала маленькими. Ну, збоку вони невеличкі, так і є. Але ще ось у другій виросли збоку, коло другого пенючка.
Маленькі ростуть. Але щось ще, чи вони починають, ну щось ще поки на двох пеньках цих. Далі я не гарбалась у листі, не дивилася. Так, що це Наташа вже коло трактора знов щось робить?
Дали наряд розкрутити фари, бо треба покупляти лампочки. Ну, таке поржавіло від нього.
Мало кукурудзи, ще й трактор в добавку.
Да, ще й отвертки не знайшла.
Але ж він вже стільки роботи зробив сьогодні, цей трактор. Хоч і старенький, но виручає. І гора відіскував. А тепер наряд по телефоні дали розкрутити, розібрати.
Занести сусіду, щоб купив лампочки.
Отак.
Угу.
Який трактор? Такі фари вже, скільки ж вони можуть уже.
Угу.
Гержаве все. Ну, плуги теж були гержаві, але ти... я оце подивилася, вони аж блистять.
Ну, то земля вичухала.
Да, щас гляну. Як нові. Аж блистять такі були гержаві. Так, та я ж Наташа пішла, а я слідком телеп, телеп, чим це сусід займається.
Ну, що Анжелі справляє?
Да.
Да?
Угу.
О, Анжела поратися поїхала.
О, бача, як крутила, витягала.
О, витягнули.
Перенапруга. Скільки в неї?
Знов без сусіда ніяк.
Бо має через те, що воно через генератор зразу.
Може бути ті- і не тільки, сина, десь
А ну,
М-м-м.
написано должно бути на ній.
я тільки що начав ось сьо.
Де?
Це щось на
От подивись, що там написано.
Туди лупу треба, щоб побачити.
дванадцять вольт.
А ватт скільки?
Ну, дванадцять вольт. Чи...
Скільки? дванадцять вольт це я понімаю.
Ну,
А ватт скільки? сорок п'ять.
сорок п'ять сорок.
Мало. Тримай.
Там таке саме, наверное.
Треба більше.
Ну, сорок сорок п'ять.
Тримай.
М, щось лучечко.
Сліпе тетеря.
Таке саме зварене.
Не.
Ну, То получше виглядає.
сорок п'ять сорок.
Та що ж ти хочеш побачити ще й?
Ще бликаю трохи.
Ще.
<laughs> Не, держи.
Боже, наш сусід мастер на всі руки.
Але на, сина, їх смітник.
Як мотори робити, як любу-любу роботу.
Ну ти що, вже міняєш?
Ну да.
То я денежку принесла ще за прошлый долг.
М-м. <laughs> А він що
А за прошлий який?
А за Льоніка?
вже? Він вже забув. Так можна, слухай, задавнювати, та й можна.
Мама вже було не несе, я вже забув.
Він вже забув.
Ага.
А що це ти, Ігор, з татом робиш? Косу?
Помагає справляти.
Косу Анжелі, да? Вчися, вчися.
Вчуся, а то прийдеться мені це все.
Да, молодець. Кажуть, сміх і гріх. Сміх і гріх, але я кажу, добре чи не добре, але добре, що Петя ногу зламав.
Самому чинити.
Та хоч його не забрали на два села. Всі до нього, і станція сто, і все на світі. І тракторист, і шофер, і таксист. О, і машину в оренду здає, і електрик, і чим тільки все, все на ньому.
І машину в оренду здає.
Чоловіки наші довірають цьому чоловікові і жінок, і техніку.
А я не можу.
Вже листя на винограду облетіло. Вже можна загрібати, замітати, але не знаю коли, бо ще є багатенько кукурудзи. Дома ще є, в Анжели ще є. Ой, зарані смеркає, пізно мороз тікає допізна, поки він втіче, поки. В общем, буду закінчувати. Всім спокійної ночі. Хазяїн вже, сусід, то есть, понаходив вже лампочки, вже Наташа причіпляє фари. Добре мати такого сусіда. І Анжелу обслужи, і Наташу обслужи.
А, блін, забула болтика.
М, вже трошки мороз за носа щипає.
Угу.
Хазяїн як побачить, що жінка нарад виконала. Фари зробила.
Не треба вставляти на завтра, то що можна зробити сьогодні.
Поки ще ніч за очі не вхопила.
Порядок.
Все, можна ночі і працювати.
Угу. Було б кому.